Доброго дня, друзі! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Кому подобається мій канал, прохання, так як <clears throat> потребує YouTube, підписатися на канал, поставити лайки. От. Які зауваження, будь ласка. А сьогодні я хочу поділитись, показати вам, значить, одну із таких рослин, от, дуже декоративну красавицю, можна сказати. Рослина називається коліус. Ну, в основному це однорічні рослини, теплолюбиві, значить, які відрізняються дуже своїм декоративним виглядом. Походять вони з родини губоцвітних. От. Так як лист в неї похожий на лист кропиви, в народі її, ну, раніше називали кропивкою. От, характерний квадратне стебло в неї, характерні листя. Ну, має дуже декоративний колір, який грає в сонячну погоду всіми кольорами веселки. От. І використовується в одиночних посадках, там, на горках, можна використовувати на клумбах, в горшках. Літом він чудово росте. От. Но зимою, звісно, це однорічна культура, тому боїться малейших приморозків і замерзає. Тому, щоб її зберегти, я особисто використовую маточну культуру. От маточні рослини, от вони в мене зимували в кімнаті на вікні. От. І тепер я почну <clears throat> їх розмножувати живцями. Ось така, допустим, рослина маточна, чудова, чудова краса природи. От.
Я її буду розмножувати живцями. Що характерно, дуже хорошо вкоріняється. От. Через півтори-дві неділі получається хороший вже посадковий матеріал, і тоді ми його розсаджуємо вже от в такі горшочки. От. <clears throat> Значить, що ще треба сказати? Ну, як і всяка культура требує, щоб за нею був хороший догляд. Дуже вона любить полив, от, вологолюбива культура. Має бути сонячна, ну, можна, щоб була напівтінь, підкормка, ну, боротьба з хворобами та шкідниками, ну, характерні там, може, тля нападати, білокрилка. От. Так що за цим, як і за всіма рослинами, потрібно доглядати. Черенки робляться примерно 10 сантиметрів, набирається в стекляну тару, в баночку вода, от, ставимо, ну, в теплих умовах. І отримуємо новий посадковий матеріал. Вже відкритий ґрунт потрібно її висаджувати або там виставляти вазони, коли зникають вже морози, що вже не можуть, вже не буде морозних днів, от температура буде плюс вище середньосуточна, вище 5 градусів, от, тоді вже її можна висаджувати, виносити в горшках в відкритий ґрунт. Ну, потрібно що сказати. Довольні вона популярна серед любителів квітів. От, хорошо беруть розсаду, от, тому що відтіняють неї там різні участки, і вона дуже шикарно смотриться на клумбах. Ось що я хотів вам розповісти про культуру коліус. Да. З одної сторони, можна сказати, там вибаглива, а з другої сторони, дуже неприхотлива рослина. Головне поливати в період вегетації, якщо там вона переростає, прищипнуть її. То, що прищипнули, можна використовувати для вкорінення. Квіти в неї не, значить, некрасиві, поэтому, якщо вона буде викидувати вам Стрілку для цвітіння, стрілка убирається, от, щоб був більш розлогий шикарний лист. Ну, у мене от тут є 4 вида такого коліуса. <laughs> Дуже такий от декоративний, от этот зелений із коричневим. На сонці він взагалі всіма цвітами радуги переливається. І дуже, навіть в подвісних вазонах я в прошлому році вирощував, то люди проходили, відкривали <laughs> очі і питали, а що це воно таке, що воно так гарно так нарядно смотриться. Отакі, друзі, справи з коліусом. Так що, кому сподобалось, будь ласка, лайкайте. Ну, квітоводи, займайтесь своїм любимим ділом, щоб у вас все насіння посходило, щоб ви отримали хороший результат в цьому році. Ну і що, бажаємо всім мирного неба, дай Боже, віримо в Збройні Сили України. І надіємося, що скоро ця біда, яка напала на Україну, освободителі, згинуть, от як роса на сонці, і ми будемо жити на своїй землі. Пока до побачення і до нових зустрічей.